У зв'язку із збільшенням упродовж січня 2025 року на території області кількості дорожньо-транспортних пригод та тяжкості їх наслідків організовано проведення комплексу профілактичних заходів під умовною назвою «Безпека дорожнього руху – це життя». Як повідомили в управлінні превентивної діяльності ГУНП, упродовж січня 2025 року у Волинській області зареєстровано 131 дорожньо-транспортна пригода, що на 14% більше за аналогічний період минулого року. З них 31 аварія з постраждалими, в яких загинуло вже дві особи та 40 травмовано. Наряди груп реагування патрульної поліції, поліцейські офіцери громад та інші правоохоронці систематично виявляють порушення правил дорожнього руху та притягують винуватців до відповідальності. Уже за січень в цьому напрямку здійснена колосальна робота. За перший місяць нового року складено та винесено вже 2818 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення дорожнього руху. З них 266 за статтею 130 КУпАП, що означає керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Головне порушення, через яке стається найбільше аварій з постраждалими, це порушення швидкісного режиму. Таких 99 дорожньо-транспортних пригод, а це 35% від загальної кількості аварій. Серед них один загиблий. Друга причина – недотримання безпечної відстані. Третя – порушення правил під час зміни напрямку руху, не пов'язане з перестроюванням. У такій дорожньо-транспортній пригоді також загинула одна людина. Окрім того, водії порушують правила під час руху заднім ходом, правила перетину нерегульованих перехресть, наїжджають на пішоходів тощо. Поліцейські ретельно слідкують за безпекою на дорогах та притягують винуватців до відповідальності. Аби не отримати штраф і головне зберегти своє і чуже життя і здоров'я, рекомендуємо неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.